Так, значить, значить, всім здоровчик, всім здоровчик. Короче, дивіться. Всім привіт! Сьогодні у нас буде барабанний дрот. Сьогодні я вам розкажу десять годних лайфхаків, які можуть підходити вам завжди в будь-який момент, щоб зробити такі самі круті, круті брейнроти, як можна зробити все, все це гарно, як гарні семена получити, як, пол- як получати найкращі семена, як получати секретки даже. І все, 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 все це, що м- може вам допомогти в цьо- цій сту- штуці. Ну а поки що ми перехо... я буду переходити до самого головного і самого актуального зараз. Коди. Зараз саме найактуальніше це коди. Тут там перший код це Стакс. Це Стакс. Він нам дає один Lucky Potion. Ну, але із-за того, що в мене вже все це є, я нічого не получу. А так, щоб ви знали, що це може давати один Lucky Potion, з якого може випасти будь-що. Ось о кодик. Як ви бачите, і- напишемо, я вже цей код получив. Наступний кодик це Бастер. Його я ще даже і не уводив. І за що для мене це буде трошки ексклюз- ексклюзивно. Я ще цей кодик даже не уводив. Так. Я... Мене хтось друзі додає. Ось. О. Короче, все. Значить, дивіться. Цей кодик. І зараз подивимося, що він дає, я трохи не помню. Окей. Значить, дивіться. Єдине, що вам хочу сказати, це те, що, що старайтесь вводити завжди коди. Вони вам можуть допомогти. Скоро може вийти евент. Да, <laughs> я активував. Він мені. Він дає п'ять тисяч. Чи що він там дає? Я, я, ж, я даже сам не знаю. Може. Ну, знаю, ну просто активірую. Він вроде. О, Матео. Короче, для того, щоб получати такі круті брейнроти так часто, як оцей Матео мені. Людям він майже не попадається.
Він попадається мені, знаєте чого? Треба розширяти повністю оце. Чим більше у вас розширено оце, чим більше у вас міст, тим більше будуть виходити брейнроти. За що буде більше виходить всяких крутих штучок. А так заходимо, і є ще один останній код, який, який можна, це Frozen. Ф. Ром. Зен. Це він вам дає один заморожений фрукт з мутацією Frozen. Короче, якщо ви це все знаєте, то зна... то повторіть. Ні, ну а вдруг забудете. Ну, на всякий случай, ну ё-моё. Ось Frozen. І, і вам дається один, і получається один заморожений фрукт. Я знаю, як це працює. Я не знаю. Я його тільки-тільки активував. Вибачте. Окей, тепер переходимо до ще. Розширюйте територію, покращуйте оці місця, щоб, щоб вам більше, більше і більше виходило цих. І я і також як получати танки. Оці всі круті танки, все це круте. Їх можна отримати двома способами. Або поставити автоклікер. Ну, вам треба мати достатньо грошей. І поставити автоклікер. Якщо ви поставите автоклікер, наприклад, дивіться, я ще вам покажу. Ну, значить, дивіться. Поставити автоклікер на оцього, на оцього, на оцього, на оцього. Короче, на всі дорогі штучки, ну, які, які вам хочеться. Якщо вони будуть в стокі, то ви обов'язково їх получите. Це один лайфхак, але в мене автоклікера немає. Я це трошки рахую за чит. Також ми, ви можете просто ждати, ну це поки що найхудший спосіб, він вам майже нічого не дасть. Також ще один советик: трейдиться. Трейдіться з друзями. Саме головне, не з рандомами якимось. Бо я пару хвилин тому профукав секретку і, і моркву. Коротше, старайтесь не довіряти людям, які, які так не хочуть тобі давати. Мені він писав, писав, але все-таки не знаю. Ну, коротше.
Якщо у вас щось не виходить, то не розстраюйтесь. Також ще один лайфхак — це адмін аб'юз. Ви заходите на адмін аб'юз, і вам там дають. Знаєте що? Вам там можуть дати найкраще семечка, секретки. Тільки треба лише. Там взагалі дають ікс п'ять ось тут. У мене ікс шість, бо це звичайна, звичайна штука. Точніше один ікс, один шість іксів до удачі. За те, що з кожними сто уничтожених брейнротів вам дають трошки лукса. І так трохи може збільшуватися або зменшуватися. Короче, збільшується на трошки, ну не так багато. І получається все супер. А бос, знаєте для чого? Короче, дивіться. Бос з'являється, коли ви уничтожаєте п'ятсот всіх. І бос доволі багато. Мені попався з мутацією, але я його віддав комусь. Рандому. Я маю, а він не міг там нічого зробити. Також ще один совет. Якщо ви хочете мати так само багато грошей, або вам хочеться, щоб вам хватало на все, як мені, там на всі семена, ось о, вони доволі дорогі, двісті мільйонів стоять. Ну, оці всі штуки, ось о, то вам треба, знаєте що? Вам треба просто дуже, дуже посто... Можете, коротше, дивіться, є два способи. Автоматична продажа. Ви можете там, на що вам вже не треба, там епічний, рідкий, легендарний. Я поставив так. Може ще mutation. Ну, mutation я ось так поставив. Що і mutation? Бо для мене mutation поки що не треба. І залишається гранітовий. Також, також є ще мутації. Наприклад, якісь брейнроти будуть продаватись, наприклад, з, з, з такими мутаціями. Радуга не советую. Короче, ви зрозуміли? Також є ще один спосіб — це стояти, типа, набрати якусь так, ну, якщо у вас немає якихось секреток або якось, якихось ограничених, або з мутаціями mutation.
То мій советик брати хоча б когось, хоча б просто якихось. І там ставати, не ставати в АФК, бо вони, поки ви виходите, вони там зараховуються, там ще брейнроти можуть проходити. Якщо іменно коли проходять брейнроти, то ви їх можете отримати. Також вам треба ще один совет. Якщо у вас не виходить уничтожити растениями, то ви можете дубінкою добивати, вона цілих двадцять хп зносить. Це нормально, я оцього, я оцього Бербер Патапіма і то зможу уничтожити швидше, чим він добереться. Короче, ви зрозуміли саму суть. Переходимо до ще одного лайфхаку. І завжди покупайте тут оці штуки, вони заморажують, доволі гарні. Оці, коротше, все, що є в стоці, поливалки, вони будуть вам більше поливати. Банани, я їх не, не, нереально їх якось їх зробити по-нормальному. І також, якщо вам не повезло і вам випало ростіння, на яке вам у вас немає грошей, то старайтесь за останні мілісекунди просто накопіть, просто бігайте біля своїх брейнротів, ну я мило. Або можете продавати таких Матео, всяких оцих таких. Хоч як ви знаєте, якщо ви знайшли, або вам повезло попасти в адмінаб'юз, вам будуть падати частенько Матео, частенько будуть падати якісь брейнроти з гарними мутаціями. Наприклад, мутейшени, вони там можуть вам давати по тридцять тисяч. Також індекс. Також, якщо ви хочете, хоч дивіться, є купу всяких крутих штучок. Ви можете за індексом дивитись, чи вам це, це щось попадалось, чи ні. Наприклад, мені попадала лавака і оцей, але щось лаваку не зарахували, хоча вона була. Коротше, дивіться, іноді происходять такі баги. І завжди, знайте, Якщо у вас багато міст або багато чого, то ви завжди повинні складати. Понімаю, у вас може бути щось такі брейнроти такі собі. Ну, якщо у вас такі собі брейнроти, то можете стати в АФК, значить, там можете радугу типу знайти. Ви знаєте, що радуга це поки що, як для мене, найкращий мутейтен. Він доволі багато дає. Жаль, що тут не показується, скільки дає така то мутація. На жаль, нам таке не показують, скільки кожна мутація дає. Ну, в принципі, я, я для вас вставлю, якщо знайду, фотографію з кожним. І, і вставлю моментик, де я все це розберу. Коротше, зрозуміло, зрозуміло. І ще один також крутий совет — це проходьте цей паркур. Він, він вас займе купу. Не. Окі боже. Короче, також, ще один советик. Старайтесь якнайкраще уничтожати цих штучок. Ва- Вам сказати чого? Вам, ва- я вам ще покажу, що вони можуть робити. В них доволі не так уж і багато Х П. Іноді їх доволі важко. Ну, ось все, божественне. Нажимаємо, і вам може випасти або щось крутеньке. І мені попало божественне. Оце. Ви відкривайте. Або стоїть в АФК. Ну, в АФК я не сильно советую, бо я даже з бронірованим защитою. І також старав, старайтесь якось розставляти всі свої круті, круті брейнроти якось по нормальному порядку, щоб, щоб типа, не було слабих сторон. Щоб всі були однакові. Я буду вам ще показувати, як це плюс-мінус. Короче, у мене тут було два танка. Якщо ви будете нерівномірно ставити, представте, що оце це якась секретка з. Ні, давайте бомбардір крокодилу, це плюс буде секретка. І він, наприклад, буде проходити по найслабшій. Вдруг вам так не повезе. То він швидко пройде. Якщо у вас немає таких всяких, як в мене, штучок, що я вам покажу. Заморожувальних бомбок. Оці ще заморажуватель. То ем, то у вас будуть великі шанси на те, що, що ви можете про тунтун савурити або профукати секретку.
Наприклад, якщо ви нерівномірно ставите, наприклад, на одній стороні там одні мутейшени, бо секретки, божественно, то якщо по тій стороні не будуть проходити, то виходить, ніхто не буде получати гарного урону. І за чого ось це? Також бажаю вам усього. Також, якщо ви хочете, щоб я зробив розіграш на ось, ось таких брейнротів або на ще якогось секреток, то на цьому відео наберіть п'ятнадцять, ні, пусть буде десять лайків. І тоді я зроблю розіграш. А якщо буде п'ятнадцять лайків, то ще зроблю на своїх деяких растіннях дорогих. Наприклад, буде участвувати все, що в мене буде дороге, поки я накуплю за цей час. Це можуть бути хоча б танки. А тому, хто ще напише коментар, ну або щось крутеньке, або підпишеться у відкритому доступі, йому є шанс, що можна буде подарити. Коротше, якщо ви хочете, щоб я зробив такий міні-розіграш, то на цьому відео наберіть п'ятнадцять лайків. Якщо ви хочете, щоб я ще зробив за ростіннями. Якщо не за ростіннями, ось тут також є ограничено. Це можна тільки один раз і далі вже не знаю, як, як зробити. Коротше, коротше, я на екрані напишу текстом переведено оце, коли це з'являється. І також дивіться, якщо у вас проходить брейнрот, але у вас є трошки рабуксів сорок п'ять, то і, і якщо це якийсь дорогий, ну такий, як, наприклад, оцей брейнрот, який дає доволі мало, оцей, бо оцей, то ви, якщо це там якийсь божественний або секретка, ну або ограничено, яке у вас не хватає, у вас немає граната, а це все не виходить. Якщо у вас є хоча б трохи робуксів, то можна буде сюди закинути. Як ви бачите, я всі свої робукси останні потратив на пліз донат. Задонатив якимось людям. Коротше, буде ось такий розіграш на, на переможець получить найкращого брейнрота. Буде по місцям, ну коротше, все буде круто. Ну а так, думаю, на цьому всім пока. До нових зустріч на нових відео.